Вітаю тебе, моя рідненька, моя нескорена ненька Україна. Вітаю тебе, мої рідні хлопці, дівчатка. Бачите, пошти наполовину у восьмої. Ой, у нас така жара, така жара на вулиці, що ви собі не в'являєте, просто не в'являєте. Я тут все за той зачинила. Ой, в мене відкрите тут, Боже. Як це я так прогавила? Думаю, що мені так жарко? Хай буде зачинене, ви що? Така жарюка. От. Я ж вам обіщала давно показати, що я трошки привезла із Італії. Показую. Привезла зовсім трошечки, бо у мене все є, і я привезла тільки те, що мені треба. Дивимося. Каял. Це фірма Каял, яка робить парфуми. Отака сумочка. Вона тканинова з пропиткою, така велика, як шопір. О, отака сумочка. Така сумочка. Далі. Отут поставила, бо нема міста. Бачите, отакі шляпани. Це для мене такі шльопани. Вони м'якенькі, такі, як ортопедичні. Дуже приємні. Я вже їх один раз одягала. Отакі шльопанці. І такі самі шльопанці, це не для мене. Це шльопанці поїдуть у Запоріжжя. Буду посилку відсилати, покладу у посилку, поїдуть у Запоріжжя шльопанці. Далі. Ось такі ботиночки. Дайте тут поставлю, щоб було так краще видно. Отакі ботиночки. Застібаються отут іззаду, бачите? Ось зіпер іззаду. Такі ботиночки. От. <coughs> Ой, пробачте, ще трошки є хвороби. Оці ботиночки стоїли 3,50. Магазин такий, який називається Мірелла. Не путайте з магазином Марелла. Це Мірелла. От. Далі. Такий кошелёк мені в подарунок. От, італійський. Отака косметичка мені в подарунок. От. М'якенька така, м'якенька. Бачите, така м'якенька. О. Отакий браслет із камня з натурального, з індійського. Подарунок мій. От. Із речей ще там осталося плаття, от, і осталися шльопани. Це те, що Ната заказувала на Тему. Те, що не підійшло Отправили, а те, що осталося, я шльопани носила, плаття не носила, Ната сказала, я тобі його підішью, бо воно довге. Хорошо, кажу, підшивай. Ну і трохи з продуктів. Оце вігету собі взяла. Це вігета та в Слов'янках ми брали. Отаку вермишельку я її люблю. І отаку вермишельку, отаку лапшичку я її теж люблю. От. Тоді дивіться, ось 4 упаковочки це вітамінки. Я їх п'ю. От. Зараз я вам покажу, які вони, як їх пить. От. Отак от, як їх пить. Береш отак от водички в чашечку наливаєш. Опа. Вітамінчик сюди один опускаєш. Бачите, як він там отак от розходиться. І виходить лимонад у нас. Солоденький лимонад. Але тут дуже багато тих вітамінів всяких. Мультимінерали, от, кальціум і магнезіум, от, і 20 штук їх тут зі вкусом лимона і ото ще якогось фруктонези. Оце Ната виписує на сайті DM, магазин DM називається. От. І все. Оце як розпуститься, я його вип'ю. От. Далі паштет. Бачите? Чайна паштета до чаю. Та що воно тут? Пісканця. Це значить куряча паштета. Єтрана. Це пічоночний паштет. Пічоночний. Це опять чайна. Оце яка? Теж чайна. Наті саме більше чайна нравиться, так вона ото мені і той каже, хай буде чайна. Ну, добре, чайна так чайна. І оце орцоро. Цю я банку вже відкрила, п'ю, як завжди. Це той вівсяний напій, бачите? Вівсяні колосочки намальовані. Він розтворимий.
Отакий. Дуже хорошо. З молоком дуже хорошо. І отакі три пачки печива. Отак. А, і ще ж, щас зараз ще покажу. Отакі три пачки печива. І це ще ж не все. Пробачте, що я вам показую туалет свій. Ну, коротше, оце, бачите, інтимна гігієна один, інтимна гігієна два і інтимна гігієна три. От так. Зараз трошки руку сполосну, бо воно трошки липне було, скотчем замотане. Отак. Оце все. Те, що я привезла. Більш нічого. От. Я задоволена, дуже задоволена. Більш мені нічого не треба. Хтось мені писав взимку, як була, краще б гроші привезла. На що вони мені треба, рідненькі? У мене що, грошей немає? У мене повно грошей. Повно. Для пенсіонерки в мене є гроші і достатньо. Задоволена ботинками, хороші такі ботинки. І подошва така, підошва, бачите, така. З носком мені сюди з теплим шерстяним буде хорошо. Не на теплу зиму, не на холодну зиму. У мене на холодну є, я собі купила ботинки, а це такі на осінь. Ну і тепер давайте, що я сьогодні купила, я вам покажу. Отак спочатку покажу. Отак, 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 отак. І вернемося отак, отак, отак. Сідаємо, розказуємо і показуємо. Так, отакі черевики. Бачите, написаний розмір 37-39. Даже будемо приміряти. Опа. От така примірочка. Ось вони які. О, вони зроблені із того. Та як вам сказати, отут написано сандалі, сандалі, сандалі. Як із того, і з пластика якогось, але всередки отут таке м'якеньке. Оце так от. Далі. 38-й отакі сандаліки. Бачите? Така підошва ризова, невеличкий каблучок. Ось написано розмір 38. Обуваємо. О, бачите, як хорошо. Следующий.
Отакі сандаліки, 37-й. Не буду одівати, бо вони не мої. Далі. Сюди просуваюся. Отакі. Ось вони. Теж не буду одівати, бо вони не мої. Далі. Такі резові в'єтнамочки, як називались раніше, з мордашечкою. Теж не буду одівати, бо вони теж не мої. О, отакі. Ось, 37, 39. Але вони на мене хорошо. О, бачите? Отак, замечательно. Таких дві парі. Ось одна пара, ось друга пара. І ось останні. Ось останні. Оце ж такі, як я казала, не буду одівати. Там 37-й був, а тут 38-й. Такі, як чорні, тільки світлі. О, отак от, бачите? Наприміряла вам. Отак от. О. Ну і саме ж головне ціна. То хтось скаже, а що це ти набрала? 9 пар тут. От дивіться. Ось за 6 пар, ось дивіться, 50 центів стоїть одна пара. 50, 50, 50, 50, 50. І одна пара 0. Тобто, це називається так. От написано мінус 50 і мінус 50. І ось написано Ota kolme maksaa kaksi. Оце я взяла сразу 6 пар. І за 6 пар я заплатила 2 євро. От. Того, що заплатила тільки із 6 пар, тільки платила за 4 парі. От. А тоді ще віддільно взяла ось 3 пари, мінус 50, і за 3 парі заплатила євро. Тобто, ви ж всі, ось написано Ota kolme maksaa kaksi. Ми ж розуміємо, да, що єврик поділить на 3 парі, це буде по 33 цента, по 33 цента. Отак. Так що кожна отака пара шльопанів, ось вони, кожна пара шляпанів, оці я теж брала в тому ж магазині, тільки года 3 тому назад вони єврик стояли. Я дуже задоволена. От, ходю в них вдома. Кожна пара з цього взуття коштує 33 цента. Оце ж я вам і сказала, що оці І оці три парі. Я буду посилку відсилати на цю неділю, покладу своїм дівчаткам. Оце одні для Насюші, одні для Ані, а це теж для Ані ходить в хаті, як шльопани. От і все. А всі остальні оце будуть для мене. При тому, що отак, наприклад, оці зелені, і оті, і оті з бантиком, це три пари. І оці їдуть в Італію. А тут остаються тільки оці. Все. Бо оці і оці остаються. Дві пари тут остаються, чотири пари їдуть в Італію. А як поїду зимою, значить взимку одвезу. Як не поїду зимою, то одвезу вліточку. Отак. Оце такі мої покупочки. Це ви розумієте, да? За єврик, єврик, ось. 2 єврика і єврик. За 3 євро я купила 9 пар взуття. Отакого. Мене все встраює, я задоволена. Так що хорошо. Не було більш розмірів. Якби були на Нату, у Нати 40-41 не було. Якби були, так я б Наті купила б, вона отакі ходить. Я нічого собі такі не купила, я не носю в'єтнамки. У мене отак пальці дуже щільні, от я вам покажу. Бачите, в мене щільні пальці, отак от то. От. Є ото люди, що я не можу їх розкрити, ото такі пальці, що туди може влізти оця штука, да? Оця резинка. В мене не влазить. Вона влізе, але воно так мені натре, що я не зможу ходити. А оце от таке все. От. Я, звісно, ви що думаєте, я не розумію, що за 33 цента, хоча я вам кажу, оці я, що на мені, оці рожевенькі, да? От, я їх носю уже роки 3, вони стоїли єврик. Оці такі м'якенькі, приємні, у хаті ходить. В Італії у хаті, в літочку. От. Я могла б ходити би в Італії босяком, але ж у мене ж зять ходить вбутий по хаті. Він тоді розбувається, потім він одіне тапки, ну спочатку він прийде, піде на кухню, якщо щось купив, викладе, тоді піде туди, піде сюди, а тоді тільки розбується. І мені зразу треба підтирати, бігати за ним, а воно він не любить, починає то нервувати, психувати. Поэтому мені краще ходити в тапочках. От такі оділа, але вони веса не мають, отакі легесенькі тапочки. Оце я вам все розказала за свої подарунки, ті, що я привезла, і за те, що я. Це я сьогодні купила, да. Це я ж сьогодні ходила, я вам казала, у той В ТВТ, там, де хати видають. Лені дали ж хату, так ми вже все пішли. Ми зранку пішли, а нам тоді дали на половину другої час. Ми підписалися, ой, підписалися, записали час на половину другої, щоб нам той прийти до кабінету, сісти і там розбиратися з тим, з служащим. Що ми й зробили? Прийшли, розбиралися, коротше, все розібрали. Старий договор буде 21-го розторгнутий, новий договор буде з 22-го. І на електрику все, коротше, поробили, вона задоволена, все хорошо і замечательно. Так що це я вам все розказала, показала. І не треба мені, матрьошки, писати, що я нагребла. Да, нагребла. По 33 цента ви б не нагребли собі. Та ви б 100 пар би нагребли, а тоді на куту продавали. Отак от. От. І можна було взяти і одвести у Запоріжжя, там подруги, так, чисто подарунок зробити. Ну, думаю, це ж мені таскать. Це ж таскать, а якщо у посилку класти, то за посилку платити треба теж. Поэтому тільки для своїх. Тільки для своїх. Отакі справи. Так що бувайте здорові. Зараз я вам ще одне відео запишу. Волшебне, волшебне відео. Послухаєте. Ну, давайте, тоді я з вами. Ні, ну покажу вам. Па-па, па-па.